Цей БЛОКПОСТ мене робить завжди відомим.
Вас, мене, мене теж зробить.
Мене. Вас теж?
Ну, кажуть, що мене теж зробить.
А,
Поліції Баран, якщо можна, ваші документи. Пане, причина зупинки згідно статті тридцять п'ятої закону України про національну поліцію, а саме пункт сьомий повноважений орган територіальної обласної ради прийняв тут рішення про обмеження руху.
а скажіть,
Підстава перевірки документів згідно статті тридцять другої пункту другого, а саме поліцейський має право вимагати від особи під час дії військового стану або мобілізації документи в чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років.
все сказали?
Так.
<clears throat> Можете мені показати розпорядження?
Яке саме?
Ну, завдяки якому ви мене зупиняєте?
Маєте на увазі документи на, на, на БЛОКПОСТ?
Ні, розпорядження, що державний орган заборонив, заборонив або обмежив рух.
Встановили тут обмеження. Добре, секунду.
Давайте.
A few moments later.
Ви впевнені, що це розпорядження, де заборона руху або обмеження?
Ну, попередні рази воно було на місці.
Цей БЛОКПОСТ мене робить завжди відомим.
Вас, мене, мене теж зробить.
Мене. Вас теж?
Ну, кажуть, що мене теж зробить.
А. У мене попереднє відео, я спілкувався, мільйон шістсот переглядів.
Це де я це можу потім подивитися?
В Тіктоці.
Все без канал називається.
Моє ім'я і фамілія. <laughs> Якщо у вас будуть підстави, я вам скажу, якраз подивитесь.
Я зрозумів. Я вас зрозумів. Бачите, передали так зміну, що все розказав.
Ну, мені здається, що немає. Я вже стільки тут їжу, мені жодний поліцейський не, не довів, що законна тут підстава на зупинку.
Що незаконно?
Не довів, що вона законна.
Ну, є довідка про те, що тут встановлений цей БЛОКПОСТ.
Ну, це довідка. Ви ж, ви ж посилались на тридцять п'ять сім, і ви сказали, що державний орган обмежив або заборонив. І це є підстава для, саме для зупинки мене.
Саме так.
Ваша ця формула вже погано працює.
Ще раз?
Кажу, ця ваша формула вже погано працює.
Погоджу з вами. Добре, пане водію, не буду з вами сперечатися, гарної вам дороги, гарного вам свят, бережіть себе.
Все. Ну, вам теж добре.
Всього найкраще.
Да.
Дякую.
Я буду
А ви, а ви краще не порушуйте.
Та я ж, ну дивіться, я ж не порушую, я ж сам себе не поставив на Різдво тут стояти в метод.
Ви виконуєте злочинний наказ. Ви ж це розумієте? А у вас є право його не виконувати. Ви доволі молода людина, і ви зараз пішли в таку структуру, де це дуже важко, мабуть, робити, але ну, якщо ви не будете робити, ніхто не буде робити.
Не вривайся.
Гарного вам дня. Дякую.
Да, вам свят теж різдвяних.